Antonov JetStar 2026 став справжнім проривом у сучасній українській авіаційній індустрії, поєднуючи передові технології, високу ефективність та вражаючий дизайн. Цей літак став черговим доказом того, що компанія «Antonov» не лише зберігає свої традиції, а й активно рухається у напрямку майбутнього, впроваджуючи інновації світового рівня. Розроблений у тісній співпраці з провідними європейськими та українськими авіаційними інженерами, JetStar 2026 призначений для швидких пасажирських перевезень на середніх і дальніх дистанціях, забезпечуючи максимальний комфорт і мінімальне споживання палива. Особливу увагу конструктори приділили аеродинамічній формі корпусу. Вдосконалене крило нового покоління, виготовлене з надлегких композитних матеріалів, значно зменшує опір повітря, забезпечуючи стабільність навіть у найскладніших погодних умовах. Завдяки інтегрованим турбореактивним двигунам останнього покоління від Motor Sich, JetStar 2026 демонструє не лише потужність і тишу роботи, але й неймовірну паливну економічність, споживання пального зменшено майже на 20% у порівнянні з попередніми моделями. Цей показник робить літак одним із найефективніших у своєму класі. Салон літака розроблено з урахуванням новітніх стандартів комфорту та ергономіки. Використання екологічних матеріалів, сучасної системи освітлення та адаптивної вентиляції створює відчуття простору та затишку навіть під час тривалих перельотів. Інтер'єр JetStar 2026 можна налаштувати відповідно до потреб замовника, від бізнес-конфігурації до варіанта з підвищеною місткістю для чартерних рейсів. Всі місця обладнані індивідуальними мультимедійними системами та бездротовою зарядкою, а звукоізоляція салону досягла рівня, що перевершує більшість конкурентів. Antonov JetStar 2026 також став одним із найрозумніших літаків у світі. Його бортова система управління побудована на основі штучного інтелекту, який аналізує польотні дані в режимі реального часу, оптимізуючи маршрут, витрати палива та безпеку. Пілоти отримують повну підтримку завдяки інноваційній кабіні з цифровими дисплеями та голографічною проєкцією основних показників. Це значно знижує навантаження на екіпаж і дозволяє зосередитись на стратегічних рішеннях. Безпека традиційно залишається головним пріоритетом Antonov. JetStar 2026 оснащено подвійною системою навігації, автоматичним коректором стабільності та інноваційною технологією пасивного контролю турбулентності. У випадку непередбачених ситуацій літак здатен самостійно вийти на стабільну траєкторію польоту або навіть здійснити контрольовану посадку. Antonov JetStar 2026 став символом нового етапу у